Це з міського пологового будинку у Кропивницькому об 11 годині ранку виписують Ірину Бондаренко. Перша сімейна фотосесія з новонародженим сином. Пакунок маляти їм не потрібен, каже жінка.
Бебі-бокс ми відмовилися, тому що ми отримували перший, він нас дуже виручив, всі речі залишилися, користуємося, тому немає необхідності.
Вперше на руках тримає свого новонародженого сина Артем Коваленко.
Що я відчуваю радість дуже велику, що в мене є синочок мой маленький Нікіта. І благодаря Саше.
Мама малюка говорить, з задоволенням отримала б пакунок маляти, якби він був.
Знаю, що видають, але мені вже дали довідку про те, що в них немає можливості дати, то замість цього я буду гроші отримувати на картку. Але, звичайно, краще було отримати ці бебі-бокс, бо там і речі для дитини, і іграшки, і хімія, і підгузки. Краще було б, звичайно, ці бебі-бокси отримати, ніж гроші, бо там не у всіх крамницях можна розраховуватися тією карткою.
Марія Лісова не визначилась з тим, обрати бебі-бокс з речами чи гроші.
Чула, що там дуже багато різних речей, іграшок, то нам, мабуть, все-таки виберемо бебі-бокс.
О 2 годині дня в пологовий привезли пакунки маляти. Для пологового будинку це 140 пакунків.
Це вже другий пологовий будинок. Радість у матусь, ну, нових виходить. Тобто, то, що вони ні за що не переживають, все є. Все на перший час, все є. Ну, приємно, коли радість у людей.
Пакунок для свого сина вирішує взяти Яна Коваленко.
Підгузники, серветки, пелюшки, штани, слюнявчики, штанці, повзунки. Ну, тобто це всі ті речі, які потрібні для дитини. На зиму дуже підходить, буде тепло.
У переліку 35 речей. Від попереднього він не змінився, говорить Надія Кримська.
Вартість пакунку малюка також вони визначається відповідними нормативними актами. Він також складає 3 прожиткових мінімуми на дитину до 6 років на дату проведення закупівель. Закупівлю у нас здійснює Міністерство соціальної політики. Це було трошки раніше липня, тому вартість пакунку малюка складає 5700 з копійками.
Пояснює, чому в області не було пакунків маляти.
Тому що міністерство проводило закупівлі через Прозоро, це вимагає певного часу, і як тільки вони були закуплені, вони почали поступати на всі території.
Додала, наступного тижня область отримає 123 пакунки маляти. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.